Зараз їду на автовокзал. Треба автобусом передати у Польщу клієнту навігатор Coyote 820 TORR Pro. Це 7-дюймовий навігатор на базі Android. Я його вже повністю підготував, він готовий для роботи по Європі. Там завантажено дві програми igo primo та iGo Next Gen з картами 2023 Q4. Також завантажена програма CamSam Plus для камер і радарів. Коштує такий повністю налаштований навігатор 5 тисяч гривень. А взагалі я перестав відправляти автобусами навігатори, тому що не всі водії автобусів хочуть брати на відправку навігатора. Не знаю чому, але були проблеми з відправкою. А тут клієнт сам домовився з водієм автобуса, так що я зараз до нього приїду, перетелефоную і віддам цей навігатор. Навігатор, якщо кому треба, без проблем, є в наявності. Дзвоніть, пишіть, або нову пошту по Україні відправлю, або з вами зустрінемось у Києві.